Доброго ранку. Розпочинаємо новий інформаційний день. 20 червня на Першому Подільському. Про нічну атаку Росії та її наслідки. Суд покарав хмельничанина за розбій та побиття неповнолітньої. У громадах області з'являться консультанти програми ментального здоров'я «Ти як?». Маю 5 хвилин, щоб розповісти про це та інше в подробицях. У ніч на 20 червня Росія атакувала 86 ударними БПЛА типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. Про це повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Протиповітряною обороною знешкоджено 70 ворожих БПЛА на півночі, сході та півдні країни. 34 збито вогневими засобами ураження, 36 локаційно втрачені чи то подавлені РЕБ. Зафіксовано влучання засобів повітряного нападу противника у 8 локаціях, а також падіння збитих уламків на 11 локаціях. Вночі ворог обстріляв дронами Харків та Одесу. У Харкові були влучання у дах незаселеної новобудови, подвір'я, багатоповерхівки. Під ударом був також приватний сектор Основнянського району, а також Шевченківський район. У помешканнях вибило вікна, пошкоджені понад 50 автівок, постраждалих четверо, серед них дівчата 12 і 17 років. В Одесі росіяни пошкодили корпус вищого навчального закладу, газопровід та машини. У середмісті внаслідок влучання БПЛА горіла житлова чотириповерхівка. Одна людина загинула, ще 14 отримали поранення. Серед постраждалих троє рятувальників. Про це повідомили у прокуратурі. Укрзалізниця повідомила про пошкодження контактної мережі та рейко-шпальної решітки залізничного вокзалу Одеси. Минулося без постраждалих. Рух поїздів продовжується за графіком. Інформацію про нічну атаку та світлинами наслідків поділилися мери міст та ДСНС. На щиті до Кам'янця-Подільського повертається захисник України. Старший солдат Олександр Миколайович Бабак 1981 року народження віддав життя за незалежність батьківщини 25 червня 2023 року. Лише зараз його тіло вдалося ідентифікувати за тестом ДНК. Сьогодні воїна вшанують та проводжають у останню дорогу. Із 11:15 траурний кортеж рухатиметься вулицею Молодіжною, проспектом Грушевського через ринок та вулицею Коріатовичів до будинку офіцерів, де об 11:30 відбудеться загальноміська церемонія прощання у будинку офіцерів. Саме о 13:30 захисника поховають на місцевому кладовищі на Алеї Слави. Вічна слава та пам'ять полеглому воїну, щире співчуття рідним.
За розбій та побиття неповнолітньої хмельничанина посадили до в'язниці на 8,5 років. У поліції нагадують деталі злочинів, котрі сталися у Хмельницькому 9 березня. До 52-річної місцевої жительки під'їхав велосипедист, який кинув жінку на землю і, погрожуючи ножем, відібрав у неї сумку. Потерпіла викликала поліцію. Правоохоронці за допомогою відео із камер спостереження за годину буквально затримали 25-річного хмельничанина, який вже має кримінальне минуле. Також з'ясувалося, що він побив шлангом свою 13-річну падчерку за те, що та загубила 10 гривень. За скоєні злочини суд виніс молодику вирок. Сьогодні у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання. Про це повідомили у Хмельницькій обласній військовій адміністрації. Тож буде гучно із 9 до 17 години. Також сьогодні на території Старокостянтинівської громади буде чутно звуки пострілів. Планують провести навчальні стрільби. Про це повідомили у міській раді. Крім того, з 12 до 15 проводитимуть роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Не хвилюйтеся, все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій, але у разі повітряної загрози подбайте про власне життя. Скористайтесь найближчим укриттям. У чотирьох громадах Хмельниччини розпочнуть роботу консультанти програми ментального здоров'я «Ти як?». Про це повідомили у обласній військовій адміністрації у Летичівській, Волочиській, Кам'янець-Подільській та Старокостянтинівській громадах. А це відбудеться. Там вже офіційно представили консультантів, які відповідатимуть за впровадження практик психосоціальної підтримки на місцевому рівні. Завдяки діяльності цих консультантів буде посилено здатність громад надавати первинну психоемоційну допомогу, проводити просвітницькі заходи, тренінги та працювати із вразливими категоріями населення. Спеціалісти незабаром розпочнуть активну діяльність. Наразі це все. У наступних інформаційних випусках більш актуальних новин та анонсів. Тож залишайтеся з нами. Мирної та продуктивної п'ятниці. На все добре.